Я тільки мрію, а для здійснення своїх мрій нічого не роблю. Відгукується вам, як подолати саботаж і почати діяти, здійснювати свої мрії. Сьогодні про це й розмовляємо. А трансформаційний коуч, який допомагає змінювати мислення для того, щоб почати жити своїм життям і досягати все ж таки своїх цілей, припинити знецінювати себе і з кожним кроком ставати найкращою версією себе. Легко змінити своє життя, змінивши мислення. Я підтвердження цих слів. І сьогодні говоримо про одну з найпоширеніших проблем, як мріяти про щось велике і важливе, і при цьому досягати цього, подолавши саботаж. Можливо, ви достатньо давно хочете змінити своє життя, але кожен день відкладаєте на потім. Буває у вас таке? Ви мрієте, уявляєте своє майбутнє, але реальність залишається тією самою. Якщо це про вас, то відео саме для вас. Давайте розберемося, як подолати свій саботаж і почати діяти вже сьогодні. І для цього я поділюся з вами потужною коучинговою технікою, яка допоможе подолати саме цей саботаж, почати реально змінювати своє життя і при цьому бачити результат змін. Ми всі маємо мрії про стосунки, подорожі, але для того, щоб почати діяти і наближатися до них, ми чомусь залишаємось на місці. Чому так? Перше, це може бути страх перед невдачею. Ми боїмося, що не зможемо досягти того, чого хочемо, або що ми недостатньо гарні, хороші для цього. І в результаті ми просто не починаємо, щоб не отримати це розочарування. Звичайно, це ще невизначеність і відсутність плану, як план, з якого починається будівництво будинку. Мріємо, але не маємо чіткої стратегії. Ми не знаємо, з чого почати, тому й відкладаємо все на потім. Ну, звичайно, це звички і зона комфорту. Там, де ми вже як риба в воді, нам комфортно, і ми не хочемо з цієї зони виходити. Так жити набагато легше, ніж щось змінювати. І в результаті ми тримаємось за старі звички, ніж формувати нові. Перфекціонізм. Як я вас розумію. Часто ми відчуваємо, що якщо не зробимо все ідеально, то краще не починати. Але насправді все набагато легше. Треба розслабитися і просто зробити.
Насправді, всім все одно про вас вони не думають. Вони так само зациклені на собі, як і ви. Цей страх ідеальності саме й заважає нам зробити перший крок. Як же все-таки подолати той саботаж і почати діяти? Як зробити той перший крок, якщо здається, що все піде не так? Я хочу поділитися з вами технікою, які використовують коучі і успішні люди для того, щоб подолати внутрішній неспокій. 5 секунд. Цю техніку придумав експерт по мотивації Мел Робінс, і вона неймовірно проста, але дуже-дуже ефективна. Перший крок. Тільки ви відчуваєте бажання щось змінити, наприклад, створити новий проект, вставати з ліжка раніше, займатися спортом. Відразу, як у вас з'явилося це бажання, рахуйте 1, 2, 3, 4, 5. Другий крок. Як тільки ви дійшли до 5, робіть перший крок. Навіть якщо він маленький. Вставайте з ліжка, відкривайте комп'ютер і починайте планувати свою справу. Чи одягати кросівки і йти на пробіжку. Це все. Просто 5 секунд. Це час, який потрібен вашому мозку, щоб не почати сумніватися. Не дати страхам чи сумніву захопити вас. Як тільки ви дійшли до 5, ви вже дієте. І якщо це була маленька дія, ви вже в напрямку своєї мрії. Чому це працює? Тому що мозок має схильність до лінії і звичок. Коли ви даєте собі більше часу для роздумів, ваші думки починають відводити вас від дії. І 5 секунд – це ваша можливість зламати цей ланцюг. Щоб діяти, варто мати чітке уявлення про свою мету. Ціль, як хочете, можете називати. Як правильно її сформулювати? Це можуть бути смарт-цілі. Це коли ваша мета є конкретною, вимірюваною, досяжною, релевантною і обмежена в часі. Наприклад, не просто хочу схуднути, а хочу схуднути на 3-5 кілограмів за 3-6 місяців, займаючись спортом 3 рази в тиждень. Ключ до успіху – це не тільки ваші мрії, а й конкретні плани і дії, які ведуть до результату. Щоб змінити своє життя, треба змінити своє мислення і тим самим змінити свої звички. Але як почати? Замість того, щоб змінити все й одразу, почніть з маленьких кроків, з маленького. Наприклад, встановіть одну звичку. Якщо вже заговорили про схуднення, то хоча б займатися 15 хвилин в день. Також використовуйте силу ранку. Почніть день саме з цієї нової звички, щоб увійти в режим і зарядитися енергією. І створіть звичку аналізу. Оцінюйте, чи ці дії наближають вас до мрії. Якщо ні, то треба коригувати дії. Хочу вам нагадати, що успіх, яким би він не був, не приходить сам по собі. Він приходить через дрібні або постійні кроки, постійні дії. Навіть якщо ви мрієте, але не знаєте, з чого почати, техніка 5 секунд і смарт-цілі можуть стати першим кроком до ваших змін. САБОТАЖ і страх – це нормально, але не дозволяйте їм керувати вашим життям. Почніть діяти вже зараз, і ви побачите, як швидко будуть відбуватися зміни. Швидко час біжить, і ми вже занадто швидко проживаємо своє життя. Ще тільки почався рік, і вже почати треба. І через рік ви побачите, як змінилося ваше життя. Якщо це відео було для вас корисним, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, поділіться ним з тим, хто теж хоче почати діяти. Підписуйтесь під цим відео в телеграм-канал, я там ще більше даю корисних практик, як подолати САБОТАЖ і почати жити своє справжнє життя. І, звичайно, залишайте питання в коментарях чи тему для наступних відео. До зустрічі в наступному відео і пам'ятайте, ваше життя в ваших руках і в перших кроках.